Ого, що це таке? А, це ж моя колекція карток з АТБ. Ну, а ще в мене є отакі карти про футболістів. Спершу будемо оглядати АТБ Арену. Забираємо брайтів. Це цікава настільна гра, я в неї колись грав. Ну, а це про. Ну, тут я зберігаю всі фішки. Ну, а це все моє з АТБ Арени. Так. Треба відкрити. Так, це все моя АТБ Арена. Ну, і ще тут можна побачити, в мене є повністю запаковані картки. Я їх не відкривав і не збираюсь відкривати. Я їх просто собі тримаю. Будемо оглядати із першого сезону до третього, останнього. Ось це коробки із першого сезону. Це там Кілбот, а це Немезіс. У цій коробці в мене повторки, а в цій в мене основна колекція. Давайте оглянемо основну колекцію. Так, ось це весь перший сезон. Це просто карти. Це звичайні карти. Оце вже артефакти. Їх треба було ставити, сканувати в грі, а потім ставити вже персонажа. Ну, вони надають спеціальні вміння. А це карти титанів. От, Немезіс і Іскра спустошення. Вони були в комплекті. І Кілбот, і Амулет чемпіонів. Вони теж були в комплекті. А зараз будемо оглядати другий сезон. Ось такі от коробочки із другого сезону. Тут пише, це лімітована серія, і це правда. В моєму місті їх взагалі не було, коли я їх хотів купити, тому я їх просив татового друга, щоб з іншого міста купив. От тут я зберігаю повторки, повірте, їх дуже мало. А тут я зберігаю основну колекцію. Вона в мене тут повна, а тут дуже мало повторок, тут пару карток. Оглядаємо головну колекцію. Оце от другий сезон. Тут дуже мало карток і артефактів стало менше. Ось картки. Це артефакти. А це титани. Мій улюблений це Маркіон. Але я зберігаю головну колекцію в коробці майстера Крокса. От, дуже важко було отримати Джафара, я його обміном отримав. Він мені взагалі не випадав. От один блогер не міг отримати Поларіуса. Ну, дуже важко йому було. Він обмінював, але мені він майже зразу випав.
Ну, от така от колекція. І переходимо до третього сезону. Ось це коробки із останнього третього сезону. Це starter pack, а це Legendary pack. Але коштували вони одинаково. Отут я зберігаю повторки, а тут у мене головна колекція. Будемо оглядати основну колекцію. Ось це третій і останній сезон. А оце з першого сезону картка, це моя сама перша картка. Я її чогось зберігаю. Ну і ось. І тут, до речі, появилась нова рідкість картки епічна. Це вона перед легендарною. Це мапи скарбів. Тут можна було отримати бонус у самій грі. Так, це от скарби Бальтазара і Даркмайстра. І скарби титанів. Це то саме, що і оце, тільки кращий лут. А це самі титани. І ось у мене коробки з фігурками оцих титанів. Оце от фігурка піромансера, а це Зорекрило. Зараз я їх відкрию. Так, ось фігурки, це Зорекрило, це піромансер. Ну і вони ще можуть бути як брелки на ключ, рюкзак і всяке таке. Вони коштували, по-моєму, як коробка. Ну, прикольно, але я їх купляв просто, щоб отримати титанів, яких не отримав. Ну, і ще в мене є запаковані карти цього сезону. Ось це запаковані карти. І я їх якраз не збираюся відкривати, в мене їх 12. Ну, ти просто їх так брав і от тут от просто розривав і отримував карту. Я от одну карту виміняв обміном, це або Йоширо, або Такеші. Я колись думав, що в оцих упаковках може бути він, але я їх не хочу щось відкривати, я їх собі просто зберігаю. Ну і зараз будемо оглядувати брайтів. Ось така в мене колекція брайтів. Тут у мене двох карток не вистачає, це титанів. Ну, от у мене є оцей, а оцього і оцього немає. А це настільна гра "Обережно міна". Зараз я вам все покажу. Ось це моя колекція брайтів. Це вже вона після війни почала їх продавати. От в мене є, от, наприклад, харківські. Це вони спочатку тільки в Харкові продавались. Отакі от Брайтс, англійські. Англійською, типу, ззаду. А потім почали по всій Україні просто брайти продавати.
І, на жаль, в мене всіх немає, в мене тільки один титан із трьох. Я його збирався поміняти на Посейдона в когось, але не захотілося потім. Ну, а це от дуже важко було от Праха отримати епічного і Азова епічного. А оцей мені просто, ну, з тубуса оцього випав. Ну, оця от моя колекція брайтів, і зараз будемо оглядати саму гру брайтів. Ну, і гра "Обережно міна". Зараз відкрию і покажу. Ось у нас тут правила, які легко дістати. Ну і тут от самі карти. По правилах треба просто знайти чела, якого ти бачиш якусь вибухівку, і закричати "міна". Якщо ж немає вибухівки, то просто відставити. Ну, і треба пошукати, в кого є міна. Зараз знайду. От, наприклад, у Юти є міна, треба сказати "міна" і забираєш карту собі. Ну і ще карти з міною отут. Тут намальована яка міна. От пише: "Міна протипіхотна, міна натискної дії. Не чіпай, не наближайся, телефонуй 101". І ти забираєш собі, якщо перший показав, де міна. Якщо нема, то от просто тут немає міни намальованої, і ти просто треба сказати "міни нема" і відкладаєш. От така от, ну, гра то цікава, але трохи скучна. Я її колись грав, як тільки купив, але потім щось стало скучно, часу не було. Ну і так от. Ну і я все-таки, напевно, ще огляну карточки футболістів. У мене вони ще не всі є, ну, але пару крутих є. Ось ця моя колекція футболістів. Тут в мене є багато трохи повторок. І ось. Це Миколенко Віталій, Георгій Судаков, дуже крутий футболіст, воротар Андрій Лунін. Але зараз там проти Словаччини воротарем був Трубін. От Владислав Ванат, Данило Сікан, Піхальонок, у мене тут є повторка, Зубков і дві повторки, Юхим Конопля теж повторка є. Але, по-моєму, в нього волосся довше. Я як дивився матч, у нього довше волосся. Ну, може, на картинці він такий. Так, Олександр Тимчик, Володимир Бражко, Денис Попов, Богдан Михайліченко, його повторка теж є. І Олексій Гуцуляк. От в мене є три легендарні карти.
Хотілося б епічні, але їх можна купувати тільки у паках за 25 гривень. Їх просто так за покупку не дадуть. Ну, надіюсь, якось знайду і буде хоча б один. Там, по-моєму, із епічних є Мудрик, Зінченко і Довбик. І там додали Ярмоленка чи Яремчука. По-моєму, Яремчук вже був. Ярмоленка додали. Ну і ось така от в мене величезна колекція карток АТБ. Я завжди любив щось колекціонувати, ну, карти всякі, розпаковувати, ну і всяке таке. Ну добре, з вами був Broyaro і всім па-па-па-па.